Вітаю, друзі! двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Так почалась подія, яку багато хто називає Великою війною. Сама війна почалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і через вісім років після того перетворилася в повномасштабне, повномасштабне вторгнення з використанням ракет, літаків, колон танків, намаганням окупувати Київ за три дні. Все це не вдалося Росії. Не вдалося через потужні дії військових, через керування Збройними силами України Валерієм Залужним, через героїзм українських воїнів, через згуртованість українського суспільства. Все це завадило Росії реалізувати свій план. Більше того, тоді ми всі були одним цілим. Ми рятували країну. Ми рятували свої життя, свої домівки, свої міста, свою країну. Для мене ранок почався не з вибухів. Я дивився, що говорить в ООН вночі. Потім почались вибухи. Я відправив свою дружину з дітьми на Західну Україну, до людей, які готові були прийняти їх і сховати у себе настільки, скільки це буде потрібно. Сам, взявши зброю, приїхав до своїх друзів, з якими ми домовилися заздалегідь зібратися на території департаменту патрульної поліції. Там я зробив заяву публічно про те, що підтримую дії влади, направлені на збереження територіальної цілісності і захист України, і готовий приймати участь у будь-яких подіях або тому, що потрібно для того, щоб захищати Україну. Не я один таке тоді і казав, і робив. Ми всі робили все, що можливо для того, щоб зберегти Україну. На жаль, влада тоді відмовилася від всіх пропозицій та від всіх зусиль, які ми могли надати, влада відмовилась. Тому що у влади було своє бачення. Ні, вона тоді була дуже розгублена, чиновники тоді біжали хто куди. Я пам'ятаю, як колишній очільник Херсонської області зупинився тільки в Черновцях, зразу, коли він виїхав після початку повномасштабного вторгнення. Не він, не він один. Ми пам'ятаємо, куди поїхали керівники силових відомств, коли поїхали міністри і куди вони вивезли заздалегідь свої сім'ї. Це окрема історія. Також ми пам'ятаємо, як влада пропонувала українцям готуватися до шашликів. Арахамія розповідав, що світові ЗМІ брешуть про можливість вторгнення. І, на жаль, не була проведена не заздалегідь мобілізація, не заздалегідь була не проведена евакуація людей. Все це могло зберегти життя українців. Але мова сьогодні не про це. Мова про те, що Росія через два роки не зупинилася, не планує зупинятися і, бачачи, що неможливо реалізувати свої плани, все одне кидає своїх громадян в горнило війни, незважаючи уваги на втрати, на те, що Росії проблеми з населенням, те, що в них немає багато чого, незважаючи на погіршення життя всередині Росії, Кремлю на це байдуже, Путіну на це байдуже, покидькам, які підтримують війну, на це байдуже. А вони йдуть гинути за інтереси Путіна, за його амбіції, за те, що імперія повинна розширятися. Але на шляху розширення імперії стоїть Україна. І Україна не дасть цій імперії розширитися. Так, війна не закінчиться сьогодні, війна не закінчиться завтра. І навіть через рік війна ще не закінчиться. Тільки диво може наблизити кінець війни. Я казав про те, що війна буде довготривалою ще в березні двадцять другого року, і тоді мені закидали, що я знов розгойдую човен, я закидаю людям ті ідеї, які їх лякають, я нагнітаю паніку і все роблю для свого рейтингу. Який рейтинг? У влади завжди рейтинг перед очима. Навіть знявши Залужного, його зняли через те, що в нього рейтинг більше, ніж у президента, а рейтинг – це головне сьогодні, що мотивує нашу владу на будь-які дії. І влада живе насамперед не війною, а перемогою на виборах після війни. Це головна ідея для влади. На жаль, це, це, це вона показує всіми своїми діями. Так от, у Кремля нічого не вийшло. Незважаючи на те, що війна Росії з Україною – це війна Давіда проти Голіафа. І Голіаф з серцем в Кремлі, з чорним серцем в Кремлі не може перемогти Давіда. Не може. І не зможе.
Я розумію, що зараз найскрутніша ситуація, яка у нас була за останні два роки. Так, навіть на початку війни, повномасштабної війни, у нас не було такої ситуації, як зараз. Тому що є снарядний голод, є велика втрата довіри до влади, але є і головне. Люди готові битися далі. Переважна більшість українців вірить в перемогу. Переважна більшість українців готові підтримувати Збройні сили до кінця. Головне, щоб ця підтримка трансформувалася в бажання приєднатися, а не тільки співчувати а, втратам, писати дописи в Фейсбуці, а ще й донатити на ЗСУ, ставати частиною ЗСУ і пам'ятати, що єдина сила, яка зупинила ворога, яка дала відсіч, знищувала окупантів, повертала території і тримає зараз оборону, це Збройні Сили України. На жаль, другу річницю повномасштабного вторгнення ми зустрічаємо без тої людини, яка дала відсіч, яка побудувала мобільну оборону, яка довела, що вона не зря є очільником Збройних сил України. Напередодні другої річниці Залужного знято з посади головкома. Це зробив Зеленський. Незважаючи на те, що він заявив каналу Fox News, що зняв його для того, щоб перезавантажити військове керівництво і позбутися бюрократії, ну, Залужний бюрократ, згідно висновків е- Зеленського. Незважаючи на те, ми добре пам'ятаємо, хто приймав рішення, коли влада їла свою мівіну і не знала, що робити, коли влада була розгублена і перелякана. Так, влада непогано знімала відосики. Це респект. Гарні відосики, які когось заспокоювали. Але влада тоді не керувала процесами. Я це дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю, як багато хто брав керування на себе і приймав рішення, рішення на свій страх і ризик. До речі, я не впевнений, що їх з часом влада не захоче доганяти, тому що переможець повинен бути один, а влада не хоче, щоб хтось нагадував їй, як вона себе поводила в перші години, дні і тижні війни. Хтось бачив перші тижні Єрмака? Його взагалі не було. Де він був, ніхто не знає. Сидів тихо, мовчки. І його не було. Це потім він з'явився всюди, і піар почався такий, що відчуття дев'ятого валу з'явилося у багатьох. В будь-якому випадку. Мова не про них. Мова про тих, хто зупинив русню, хто дав відсіч, хто відкинув. Мова про військових. Знаєте, можна сказати мільйон разів, що це герої, і це буде правдою. Можна сказати, що те, що вони зробили, це подвиг, і це теж буде правдою. Але краще за слова будуть дії. Дії по відношенню тих, хто загинув, пам'ять про них, допомога їх сім'ям, допомога їх дітям. Це буде краще, кращим доказом, що ми не забуваємо героїчні дії наших військових. Зобов'язання держави взяти відповідальність за допомогу родині загиблих. Це дуже важливо. Пам'ятати треба і про живих, які б'ються сьогодні, про поранених, яким потрібно лікування або протези. І держава повинна взяти все на себе. Де брати гроші? Ну, мабуть, якщо не красти, якщо займатися дійсно керуванням країною і переведенням країни на військову економіку, то тоді можна буде знайти гроші. А якщо займатися популізмом, переслідуванням опозиції і намаганням отримати свій шмат пирога, як сказав один депутат «Слуги народу», тоді ми отримаємо великі проблеми. Нам треба розуміти головне. Зараз довіра до влади падає. Це показує останнє соцопитування. Але віра українців в перемогу не падає. І це найкращий доказ того, що нам треба об'єднуватись. Роз'єднані ми не зможемо перемогти. Ми повинні об'єднатися. Для цього керівництву країни треба зробити уряд національної єдності. Але вона, воно не готове. Керівництво країни не готове до цього. Зеленський боїться цього, тому що це віддача повноважень частини, це відмова від якоїсь влади, а він, він донестями боїться віддати комусь владу. Цієї війни могло не статися двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вона могла статися пізніше, але тоді вона могла не статися, якщо були проведені набагато інших дій. Якщо була проведена завчасна мобілізація, якщо були проведені навчання, які показали, що у України є, якщо були не закриті ракетні програми, якщо б Україна готувалася, не вкладала би сотні мільярдів гривень в дороги, а вкладала ті ж самі гроші в оборону. Але, як сказав президент, ми можемо збільшити армію, але тоді у нас не буде грошей на дороги. По тим дорогам дуже непогано потім їхали російські танки. І президент показав, що він випадкова людина, яка прийшла на посаду, не розуміючи всю відповідальність, що вона, що він президент воюючої країни.
Думаю, зараз він розуміє, але час – це історія, яку не можна повернути. Хоча є один момент. Якщо зробити висновки, то можна зробити помилки у майбутньому. Оце дуже важливо. І бажано, щоб влада зрозуміла, для того, щоб ми потім не зустрічали п'яту, двадцяту, двадцять п'яту річницю повномасштабного вторгнення, треба об'єднувати народ. Треба об'єднувати всі політичні сили. Треба об'єднувати всіх громадських активістів. Об'єднувати не навколо лояльності одній особі чи навіть двом, Зеленському, Єрмаку, а об'єднувати навколо ідеї захисту України, доповнення сили знань один одного і головного – об'єднання громадян України навколо ідеї перемоги. Бо зараз всі вірять в перемогу, але об'єднуватись щось ніхто не хоче. Одне з останніх соцопитувань показало, що ми готові довіряти іноземцям, незнайомим людям, будь-кому іншому, але не готові довіряти переважна більшість українців тим людям, у яких інший політичний погляд. Це заслуга влади. І вона повинна вирішити цю історію якомога скоріше. Як це зробити, вони знають. Ще раз, уряд національної єдності. Це необхід... це вкрай необхідно Україні. Це не мені потрібно, не вам потрібно і не їм. Це потрібно всім зразу. Це не чиїсь інтереси, це інтереси України. А ми будемо робити все можливе для того, щоб якомога скоріше наблизилась перемога. Кожен на своєму місці, кожен робить те, що може. І головне, пам'ятайте, що тільки З С У є тою силою, яка є запорукою майбутнього існування України. Тільки З С У можуть принести Україні перемогу. Ніякі політики, ніякі чиновники, ніякі лідери суспільної думки, ніякі політтехнологи. Збройні сили України. Тому всі сили, всі фінанси треба скерувати на Збройні сили України. І тоді перемога буде. А те, що перемога буде, я не маю жодного сумніву. І все буде Україна. Па-па.